Ніндзяго – пречудовий мультфільм. В ньому стільки надзвичайних речей, чудових персонажів, бійок та стихій. Так, в багатьох персонажів є свої стихії. Найкраще про це розказали в четвертому. І сьогодні ми поговоримо про те, яка ж стихія найкраща, яка рівна до божественної, а яка може стати навіть тягарем. І привіт всім, окрім москалів, бо вам тут зовсім не раді. З вами Максим, і почнімо. Тому наш тір-лист я поділив на кілька секцій. Божественні стихії, які рівні до божества, напівбоги, тобто вони сильні, але щоб їх богами назвати не можу. Потужні, тобто вони сильні, але щоб так напівпанувати, то ні. Слабкі – це ті, які сильні, але швидше доповнюють буття власника, ніж даючи якісь такі переваги, які можуть змінити життя. І загибель – це якесь лайно, яке називають стихією, тому його треба було додати в цей тір-лист. Ну що ж, почнімо із загибелі. І стихії серед загибелі – це стихія сюрпризів, яка з'явилась як одне камео в так званому Лего Ніндзяго фільмі, який я вважаю найгіршим, що коли-небудь робило Лего. Стихія <clears throat> зеленого, якого ще в сраку Зеленського. Ні, його не треба в сраку. Що я кажу? Це просто навіть не стихія, а просто колір. І стихія коричневого. Це найсильніша стихія серед загибелі. Але, на жаль, вона не дотягує на те, щоб бути в нас, як мінімум, в слабкості. Адже вона з'явилась лише на один момент. Ну що ж, їдемо далі. Стихія природи – найбільш нерозкрита стихія, яка з'явилась на кілька серій. На мою думку, то вона дуже пов'язана із стихією землі. І якщо Нія може керувати льодом, то чому б нашому любому Колові не керувати природою? Цікаве питання. Стихія форми досить корисна для певних шпигунів або чогось на кшталт цього. Може бути досить корисно. Стихія диму. Знову ж таки, прохідна стихія, бо якщо стихія Кая – це вогонь, то диму без вогню не буває. Тому, можливо, Кай і може користуватись димом. І дим, знову ж таки, це, можна сказати, підвид форми. Їдемо далі. Стихія розуму. Не назву її стихією, але надмінням це точно. Адже сила розуму, вона слабка, надзвичайно слабка і не дає жодних фізичних навичок. Але розуміння Адже це мені нагадало одного персонажа з котів вояків, і я дуже люблю КВ. Стихія тіні. Знову ж таки, це те, що й дим, тільки тінь, і звук, не розумію його. Тобто бачити предмети за допомогою ехолокації – це досить цікаво, але все ж таки власник стихії звуку сліпий. Тобто це вада, яка перекривається стихією, що, на мою думку, таке собі. І останні дві слабкі стихії – це поєднання, бо я не знаю, що це за стихія. Це або 13-й сезон, або другий сезон Зльоту драконів. 13-й я оком пробігся, а Зліт драконів другий сезон не дивився. Ну, а світло – чудова шпигунська стихія. Не більше і не менше. Їдемо далі. Вогонь та блискавка – це стихії золотої зброї. Вода – це стихія, яка дуже добра проти привидів та інших таких істот. Отрута отруює ворогів відповідно, що це кислота. Але так чи інакше, вода для привидів те, що й отрута для нас. Вітер, згадайте Морро, скільки всього він робив. Технології, зміна форми інших об'єктів. Це надзвичайно сильно, як і тепло. Відповідно, земля та крига теж належать, а крига моя улюблена стихія не лише в ніндзяго. Стихія уяви. Уява сильна штука, стихія металу та швидкості також. А тепер настав час поговорити про напівбожественні сили, тобто енергія, пітьма та бурштин. Енергія дуже потужна стихія, проте дуже затратна на силу, що досить заважає під час битви. Пітьма могла б бути божественною, але в нас є руйнування. Пітьма, яка утворилась дуже давно, якась давня стихія, але так чи інакше, силу вона отримала чисто через те, що Гармадон трішечки допоміг би. Якби не це, то пітьма й далі собі стовбичила б там і все. І бурштин. Здатність поглинати іншу стихію круто, але є певні обмеження. По-перше, божественні сили не здатні до повтору, тобто здатні, але дуже-дуже частково. Тим паче стихії з бурштином забуваються і мають обмежену кількість. Саме тому бурштин напівбожественний. І враховуйте факт того, те, що носій бурштину може просто ніколи не зустріти майстра стихій. От і все. А тепер час божества прийти. І тепер божественні сили, створення та руйнування. Разом непереможні, окремо вічна битва. Які чудові ці сили.
Золота сила. Можливо, це і є поєднання створення та руйнування, сила буття та небуття. Неймовірна річ. І час. Керуєш часом, керуєш усім. Недаремно так казали два брати. Адже час найсильніша стихія в ніндзяго. Жодна сила не може зупинити час в розумних руках. І уявіть, що було б, якби ніндзя не потрапили на гігантський мех братів часу. Це була б перемога. Але ні, але ні. Але вже уявляти, що було б в альтернативній реальності, не моя справа. Моя справа показати вам тір-лист, що я зробив, а тепер, в свою чергу, настав час для підсумків. Хоч я й казав, що стихія часу найсильніша, але будь-яка стихія, окрім тих, що були в пункті загибель, могли перемогти один одного, і це досить добре. І якщо вам сподобалось це відео, то прошу вас, напишіть коментар від 4 слів, поставте вподобайку, поширте відео і підпишіться, якщо ви цього не зробили. І ну що ж, з вами був Максим і бувайте!